Сьогодні 1 квітня 23 року. Значить, кочовий точок, той, який буде запилювати садок. Вивезені вчора останні 12 сімей. Погоди немає. Значить, тут у нас садочок. А далі балка і внизу балки верба. <clears throat> Значить, тільки щоб досадив, донарозсівав насіння. Буркун двохрічний, синяк, де кротовини або пориті тваринами місця, був посаджений однорічний буркун і однорічний синяк. Також попідсівав конюшинку. Тут у мене є облітничок такий нуклеуса на 50. Там, де він стоїть в лісі, частина, значить, там за балочкою. Там підсіяна конюшинка. Значить, ну що, чекаємо тепла. Верба вже починає в деяких місцях потрошку розквітати. Так що якось так. Завтра вже буде тепліше, ніж сьогодні, порядка 10 градусів. Бо, можливо, бджоли вже почнуть потрошку на вербу літати. Ну а так, садочок обрізають. Буде і запилення, і підтримуючий певний взяток. Значить, тут такий красивенький, люди знаються на садку. Значить, будуть такі красуньки. Ну а зараз збираюся і поїхав я додому. Значить, якщо може буде видно, значить, це минулорічна конюшина, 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 конюшина. Значить, вона тут, в принципі, ну не тут росла, а тут по дорозі була. Так, а десь тут взагалі. А ось, мабуть, попало так, сипануло. Видно, да? Така краса. Приїду з косою викошу, тому що на всіх тичках порядок. Це останній, скажімо так, той, до якого легко доїхати, тому що тут більш-менш дорога. Так що сюди буде тільки можливість, коса, і буде наведений тут порядок, і наведений порядок після зими там, де в мене облітувались нуклеуси. Ну, якось так. Значить, ну, я трошки там дивився. Ну, наприклад, що це у нас таке? 6 рамочок. Тобто такі сімейки.
Звісно, тепле, заставні, гніздо обмежено шести рамками. Звісно, що кому треба вилазити заставну, але я думаю, на дану погоду вони скорочені так, як треба. Ну, ось відкрив ще одну, раз, два, теж, ні, тут на семи. На семи рамочках. Тут, звісно, двіж, мама не горюй. Ну, сімейки хороші. Значить, сімейки хороші. Так що чекаємо погодку. Не спів торкнутися, вже вилітають. Так, всім до побачення.